Сьогодні у супермаркеті «РОСТ» Холодногірський на відвідувачів чекали несподівані сюрпризи.
Несподівано для себе виграла е, фен-щітку, то дуже приємно.
Інші відвідувачі мереж без приємностей теж не залишились. Нині тут триває тиждень харківських виробників, де кожен може знайти щось смачне.
Нові смаки, які не куштували, дуже смачно.
Підтримка місцевих виробників для росту давно стала доброю традицією.
У нас дуже широкий асортимент як товарів, так і послуг. Ми пропонуємо нашим покупцям власні торгові марки, власний імпорт дуже високої якості. В нашій мережі покупці будь-якого віку можуть знайти товари на будь-який смак від малечі до покупців літнього віку.
Якщо хтось не встиг на нинішню акцію, засмучуватися не варто, адже з шостого по дванадцяте жовтня на харків'ян чекає грандіозне свято – двадцятип'ятиріччя мережі.
Разом з нашими партнерами ми готуємо грандіозний тиждень знижок на різні вироби, на різні категорії товарів. Також будуть подарунки та безліч цінних призів.
Ювілей росту – це двадцять п'ять років довіри, двадцять п'ять років поруч із харків'янами.